Далеко не кожен може нерухомо лежати тривалий час в одному положенні, стати тінню, орієнтуватись у темряві, долати багатокілометрові марші і непоміченим виконувати бойове завдання у тилу ворога, при необхідності вступити у бій з противником. Все це під силу лише справжнім розвідникам, які повинні бути витривалими і непомітними. Наші кореспонденти побували у таборі розвідників і побачили, як вони виживають у гірсько-лісистій місцевості Криму. Система обладнання табору залежить від складу групи з постами, системою візуального оповіщення, а також з мінно-вибуховими загородженнями. Сам табір обладнується з місцем відпочинку для особового складу, де, до речі, є замаскований гіллям запасний вихід для відходу, місцем прийому їжі, тайниками для майна, яке не потрібне, але з часом може знадобитися. Табір обладнується недалеко від води. В екстремальних ситуаціях група може харчуватися всім, що росте, рухається, дихає.
У нас э, по нашей программе э, в несколько раз в год мы ездим на курсы выживания в Судак, в спеццентр. Там есть один из семи спеццентров по подготовке, один из семи мировых спеццентров по подготовке э, для выживания в экстремальных условиях. Там в течение двух недель обычно группа из пяти человек проходит непосредственно курс. Как выживание на воде, так и выживание в горно-лесистой местности.
Хлопці добре вміють виживати у складних ситуаціях, воювати, ставати невидимими, непомітно знімати постових і таке інше. Але будь-яка помилка у їхній роботі може коштувати дуже дорого. Тому все повинно бути ретельно сплановано та перевірено.
Ну, к примеру, возьмем группу от семи до двенадцати человек. Мы оборудуем лагерь с постами, с системой нашего визуального оповещения, а также с минно-взрывными заграждениями.
Склад підрозділу – всі контрактники, які пройшли до цього строкову службу. Хтось був оперативним працівником міліції, які прийшли на посади матросів, професійні тілоохоронці та інші. Один з розвідників розпочав свою військову кар'єру у двадцять сім років, а це солідний вік для початку служби. Відслужив строкову, після чого працював багато де, охороняючи віп-персон. Згодом зрозумів, що потрібно змінювати своє життя. До своєї дитячої мрії стати розвідником він йшов десять років.
За эти десять лет э, я не изменял своей мечте, шел к ней потихоньку, просто моя профессия была немножко связана, э, была в другом направлении. Э, я работал в охране, заканчивал курсы телохранителей, работал на протяжении шести лет э, в охране. Э, работа мне тоже очень нравилась. Вот. Ушел я оттуда, потому что у меня появилась семья, и мне нужно было уделять больше времени своей семье. У меня появился ребенок, э, Мне нужна была какая-то стабильность и какой-то нужен карьерный рост в этой жизни. То есть за какое-то время я хочу все равно чего-то добиться. Я хочу повысить свой уровень профессионализма в этом деле. Я стараюсь, у меня есть хорошие инструктора. Как и любой матрос хочет стать адмиралом, так и я. Это моя заветная мечта.
В цьому підрозділі завжди всі ситі, адже готує для них справжній повар. Юнак має відповідну освіту, особливо смачним йому вдається плов. Але одного таланту куховарства замало. Повар розвідгрупи повинен вміти розпалити вогонь так, щоб не було видно диму.
Вот наша печь, наш казан, на котором мы готовим пищу. Печь, получается, не, не имеет дыма. С, с обратной стороны у нас подкладка дров и- есть. Сверху ставится казан, и все. И пища готовится. Огня не видно. Дыма также нету.
Як бачимо, вижити можна, але для цього потрібні неабиякі вміння та досвід. Ці хлопці зможуть у реальних бойових умовах виконати поставлені задачі за будь-яких обставин.